Не надо, не надо, не надо застосовувати силу. Не виходимо, не виходимо. Ні, не виходимо. Ні, не надо, не надо, будь ласка.
Руку прибирали! Що ви мені руки давите? Прибрали руку!
А що ви мені давите? Та що ти робите, блядь? Ай!
Руку назад!
Ай, больно!
Я говорю, руку назад!
Я не можу витягнути її.
Виходьте, зараз тапок вам подадуть.
Я впаду. Я впаду. Та я.
Давай.
Я впаду.
Одну ступеньку.
Отак.
Це куди я босиком?
Отак підете босиком.
Як ви не закрили машину, там деньги і все. Будь ласка, закрийте машину, там гроші, документи.
Та які документи? Немає ніяких документів.
Як це немає? У мене є документи.
Які?
У мене є документи всі.
Де вони?
В машині.
В якої?
Ну, в автобусі.
Так само поступили? Не поступили не так. Направо. Праворуч.
Жорстке затримання водія автобусу похилого віку. Друзі, я прошу зробити максимальний репост. Наше суспільство повинно побачити, яке свавілля від наших поліцейських відбувається на дорогах України. Суть справи: водій, якщо ти не пред'являєш на незаконну вимогу поліцейського документи, тебе затримують, силоміць доставляють до райвідділу.
Ні, ні, спочатку ви дайте. Спочатку ви надайте мені документи і докази. Та що ти робите, блядь?
Більш детально про даний інцидент сьогодні розповідає спеціаліст клубу юридичного захисту водія. Він супроводжував справу у трьох судах, і ми отримали перемогу. Як? Подивитись.